Індустрія. Микола Іванович сьогодні багато говорив про виробництво, про те, як металургія тримає економіку нашої країни, України. Він говорив, що тільки він знає, як має працювати завод. Але чи знає він, що таке індустрія? Я думаю, що ні. Так, можливо, він знає, як руду переплавити на метал, але чи знає, як цей метал продати? Чи знає, як збільшити, розширити виробництво, як зробити наш завод прибутковішим, як зробити так, щоб ви могли отримувати зарплату, бо ваша праця заслуговує на оплату. Можливо, він цього не знає, а я знаю. Як з цього зробити прибуток? Як зробити наш завод процвітаючим, прибутковішим? Але без вас я цього зробити не зможу. Мені потрібно, щоб ви підтримали мій голос. Чи хочете ви змінити наш завод, зробити його процвітаючим, чи хочете залишити все, як воно є? Я хочу поставити на голосування і хочу вашої підтримки звільнити Миколу Івановича Бицюка з посади директора заводу. Дякую.